Іван Котляревський Енеїда поема. Де общає добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, лети повинності справлять. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Удавсь на все є зле проворний, завзятійший от всіх бурлак. Великий зробить переміни во всім окружнім там краю, там буде жить та поживати, покіль не будуть ціловати ноги чиєїсь по стола. Венера молодиця сміла, бо все з воєнними жила, і бити з ними м'ясо їла, і по трахтирах пуншт пила, сказала Милий на Енею. Ту збрую, що ковав вулкан, коли себе устроїш нею, то струсить турн, бова, полкан. До збруї що не доторкнеться, все зараз ламнеться і гнеться, її і куля не бере. Устройсь, храбруй, коли рубайся, і на завеса полагайся, то носа вже ніхто не втре. Троянці наші чуприндирі – на землю скіць, як там були. І зараз стали розкладатись, Копати, строїть, ташуватись, мов їм під лагер суд одвів. Еней кричить Моя тут воля, і кілько оком скинеш поля скрізь геть настрою городів. Тут люд був разних язиків Були обрунці, сидицяни, Колесці і сатикуляни, і всяких разних козаків. Не можна далебі злічити, які народи тут плелись, і на папір сей й положити, як, з ким, коли, відкіль взялись. Вергілій, бач, не нам був рівня, а видно, що начухав тім'я, поки дрібненько описав. Були рутульці і сіканці, і аргавці, і лабики, сакранці, були такі, що враг їх зна. Там всі невірні і християни, були пани і мужики, була тут шляхта і міщани, і молоді, і старики, були багаті і убогі, прямі були і кривоногі, були видющі, і сліпі, були і штатські і воєнні, були і панські, і казенні, були миряни і попи. Сиділи руки, поскладавши, для них все празники були, люльки курили, полягавши, і ласущі все тільки їли, сластьогні кошики, стовпці, варенички пшенично білі, Пухкі кав'яром буханці. Часник, рогіз, паслін, кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, крутії яйця з сирівцем і дуже вкусною яєшню, якусь німецьку, не тутешню, а запивали все пивцем. Не посурайтесь хліба солі. Борщу скоштуйте галушок, годуйтесь, кушайте доволі. П'ять казанів стояло юшки, а в чотирьох були галушки, борщу трохи було не з шість, баранів тьма була варених, курей, гусей, качок печених, досита що було в сім'ї їсть. Ні холодно було, ні душно, а саме так, як в сіряках, і весело, і так не на великодніх, як святках, коли кому що захотілось, то тут як з неба і вродилось. А так то добрі тут жили, тут всяк сміявся, реготався, Еней до всіх їх доглядався, знайшов строянців ось кого, Петька, Терешка, Шеліфона, панька, Охріма і Харка, Леська, Олешка і Сьозьона, Пархома, Їська і Феська. Стечка, ониська, опанаса, свирида, лазаря, тараса були Денис, Остап Овсій. Держась воєнного обряду, готовили заздалегідь багатько всякого снаряду, що сумно ж було глядіть. Для куль то галушки сушили, а бомб то з глини наліпили, А слив солоних для картеч. Для щитів ночви припасали, і дна із діжок вибивали, І приправляли всім до плеч, не мали палашів, ні шабель, у них бачтули не було, в полки людей розпреділивши і по кватирям розвели, і всі фумундири нарядивши, к присязі зараз привели. На гроші там не козиряли, а в кітьки крашанками грали. Хто мав к чому якого охоту, тут утішався тим до поту. То чистий був розгордіяш. Лежи, спи, їж, пий, веселися, кричи, мовчи, співай, крутися, рубайсь, так і дадуть палаш. Ні чванились, ні величались, ніхто не знав тут мудровать. Крий Боже, щоб не догадались брат з брата в чім покипковать. Ні сердилися, ні гнівились, ні лаялися і не бились, а всі жили тут люб'язно тут всякий гласно женихався, ревнивих ябед не боявся, було вовще все заодно. Де досвідки, де вечорниці, або весілля де було. Дівчата де і молодиці, кому родини не дало, то тут троянці і вродились, і лиш гляди, то й заходились, коло жінок там ворожить. Дочка лавися чи поруха в німецькім фуркальці була, вертілась, як в окропі муха, верцадло очі все п'яла. Потім з дідоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк то так, сказавши, в йовіша вп'ялася і обняла запоперек і так натужно простяглася, що світ в очах обох померк. Живи, енеєчко мій милий. Царів на сей дала одвіт, для мене завжди Турн остилий, очам моїм один ти світ. Тебе, коли я не побачу, то день, той і годину трачу, моє ти щастя живо ти. Турн швидше мало околіє, Ніж дурень мною завладіє я вся твоя і пан мій ти. На шию скочила, повисла. Ця опустилась, мов окисла, білки під лоб і світ померк. Уже вулкан розм'як, як кваша, Венера те собі на ус, заділо, ну, нуба наша, тепер під його підоб'юсь. Вулкасю, милий, уродливий, мій друже, вірний, справедливий. Чи дуже любиш ти мене? Люблю, люблю, божу, з кріщами, ковадлом, молотом, міхами все рад робити для тебе. А що ж, не так тепер, буває? Проміж жінками і у нас, Коли чого просити має, то добрий одгадає час і чоловіку пригніздиться, прищулиться, приголубиться, цілує, гладить, лискотить. І всі сустави розшрубує, і мізком так завередує, що сей для жінки все творить. А все то хитрость єсть жіноча новинкою, щоб підмануть, хоть гарна як, а все охоче іще гарнішою, щоб бути. Таке дівча кусочок ласи, Заслинися, як глянеш раз. Що ваші грецькі ковбаси, що ваш первак грушевий квас за війниці однею вхопить, На голову насяде клопіт, а може, тьохне і не там, поставить рогом ясні очі, що не доспиш петрівської ночі, те по собі я знаю сам. На хитрості дівчата здатні, коли їх серце защемить і в сім так понятні. Сам біс їх не перемудрить. Тоді троянці всі з хортами збирались їхать за зайцями. Троянці, вроги, затрубивши, пустили гончих в шагарі. У няньки був біленький цуцик. Її він завжди забавляв не дуже простий, родом муцик, носив по носку, танцьовав. Осякто так попід рукою тихенько од брука убравсь. Італії талієві не близько, уже волосажар піднявся, віз на небі вниз повертавсь, і дехто спати укладався, а хто під буркою витягавсь. Онучі інші полоскали, Другі леже розмовляли, а хто прудився у кабиць. Троянці покотом лежали, і на дозвіллі добре спали, Еней і сам уклався спать. Укрившись, на полу ліг спать, налупав тільки все очима, не міг ні крихти задрімать, на всі боки перевертався, до люльки разів три приймався, Знемігся ж. Мов і задрімав. О сон, з тобою забуваєм все горе і свою напасть, через тебе сили набираєм, без тебе ж мусили б пропасть. Влюблених ти докупи зводиш, злі замисли добру приводиш, пропав, от кого ти біжиш. На другий день раненько встали, Огонь на дворі розвели і м'ясо в казани наклали, варили страву і пекли, про сагайдачного співали, либонь співали і про січ, як пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч. Полтавську славили швидчину, і неня, як свою дитину, з двора провадила в поход, як під Бендерію воювали. Без галушок, як помирали, колись як був голодний год. З люльок тютюн тягли смачненько, всі стіни ними обліпили, Латин дивився їх красоті. Тут Турн без пам'яті схватився, стояв, як в землю вритий стовп, От злості з хмелю весь трусився, і сна од'яву яву не розчовп. «Кого?» Мене і хто троянець, голяк втікач, приплента, ланець. Не князь я гірше шмаровоза і дам собі урізать носа. Побачив Турн собі зневагу не мед дають тут пить, а брагу, і коси не траву найшли. Турн біснується, лютує, в сусідні царства шле послів. Чи хто із них не порятує против троянських злих синів, У московських вигадували бреденьок. бриденьок? Москаль, бодай би не козою, Замекекав з бородою. Бо Турн і сам дзіндзіверзух. Коли чи п'є, не проливає, коли чи б'є, то вже влучає, йому людей давить, як мух. Удачею Турн ободрився, по всіх усюдах смерть носив. Як кнур свиріпи роз'ярився і без пощади всіх косив, на надвоє філаріса, в яєшню розтоптав Галіса, крифею голову оттяв, Щовкав виски, штурхав під боки, і самі кулачні доки Ховались хто куди попав. На зла Юнона суча дочка, розкуткудакалась, як клочка, Енея не любила страх. Давно вже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. Мов посполитеє рушення Латина в царстві началось, Повсюдно муштра та учення все за жалмірство прийнялось. Пошили сині всім жупани, Наспід же білі каптани, Плащем з клейонки обвернувся цуновим гудзем застебнувся, на голову взяв капелюх, набув на ноги кинді нові і рукавиці взяв шкапові, надувсь, мов на огні лопух. Були латинці дружні люди і воюватись в малихіть, не всі з добра, хто от причуди, щоб битися, то рад летіть. Уже ж се мусить всякий знати, що військо треба харчувати. І воїн без вина, хом'як, без битої голої копійки, без сей прелесниці злодійки Не можна воювати ніяк.